Ши, би, ми.
вісімдесятирічна Ганна Іліївна перенесла операцію на оці та бачити краще не стала. До лікаря у місто, каже, все ніяк не дістанеться. Аж почула, спеціалісти їдуть самі.
Гукнула: бабушка, завтра будуть врачі, їдьте туди, е, оце із Мечникової будуть.
У дев'яносторічної Галини Васильівни інша біда. Жінка майже не чує. У лора, зізнається, востаннє була аж рік тому.
Спасибо, что приехали, это очень хорошо для нас.
Мы эту акцию приобщили именно, чтобы все районы посмотреть э, до Дня Победы, семидесятилетия.
Такі прийоми у межах губернаторської програми Мечниковський молодіжний рух проводить уже другий рік поспіль. Пацієнтів, зокрема ветеранів та інвалідів, оглядають і у себе, і на виїздах по області. У районну лікарню намагаються привезти тих спеціалістів, яких тут немає.
Немає в нас на сьогоднішній день судинного хірурга, немає в нас лікаря-уролога. Так, також немає в нас на сьогоднішній день у нас немає лікаря-лора.
Сегодня приехало около десяти врачей разных специальностей, которые готовы посмотреть пациентов, отобрать на консультацию и на лечение в областную больницу имени Mechnikova.
Інваліду Великої Вітчизняної Михайлу Петровичу пощастило найбільше. Медики до нього із дружиною до самої хати приїхали. Паралізовану декілька років жінку оглянули на місці, а от чоловіку запропонували пролікуватися у Мечникова.
Як я ось вже третій місяць не виходжу на двір, не можу я. Значить, це приїхали до мене додому. Це дуже-дуже хорошо, що заботу таке проявляють.
Губернатор поставил задачи посмотреть всех ветеранов, участников Великой Отечественной войны, оказать им достойную медицинскую помощь.
Уже найближчим часом медики обіцяють відвідати пацієнтів у Дніпропетровському районі та у Жовтих Водах. З лікарнею на колесах їздили Наталя Магда, Дмитро Катко. Деталі.